Сьогодні у нас в роботі ось такий красунчик, це Passat Америка, 17 рік. Це от такий ключик з автозапуском. Ми йому зробимо сюди додатковий ключ. Також клієнт звернувся нам з проблемою, не працює Distronic. Як бачимо, панелька тут у нас кольорова йде, і швидкість цифрова в милях в час відображається. Тому навіть якщо ви з іншого міста, панельку можна прив'язати віддалено. Як бачимо, у нас тут магнітола стоїть Discover Media. Ось в цьому місці він у нас вже не реагує на дотики. Тому якщо у вас така ж проблема на магнітолі, звертайтеся до нас, все відновимо, відремонтуємо. Відкалібрували Distronic. Як бачимо, адаптивний круїз тепер повноцінно працює. Також прошили панель приладів. Як бачимо, у нас вже швидкість вже км в час відображається. Також зробили золоті точечки. Потрібна така панелька на ваш Passat. У вас, якщо дорестайл, можемо встановити з такими же шкалами, такими.